Вітаю, друзі! Після оновлення Дональдом Трампом стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки, думаю, що настав час згадати і за Уляну Супрун про підполковника Еф Ес Бе Росії Олександра Литвиненка в контексті мирних переговорів у трикутнику Вашингтон, Москва, Київ. Ми тут уже з вами якось згадували. І ось настав час в цьому контексті згадати і за Уляну Надію. Для тих, хто підзабувся, хто така Уляна Супрун, я із задоволенням коротко нагадаю. Супрун – це громадянка Сполучених Штатів Америки, яка з дві тисячі чотирнадцятого року заїхала в Україну, а вже з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік виконувала обов'язки міністра охорони здоров'я України за урядування Володимира Гройсмана і за президентства Петра Порошенка. Про це також потрібно пам'ятати і про це не слід забувати, тому що це важливо. Так ось Уляна Надія Супрун, перебуваючи на посаді міністра охорони здоров'я України, фактично незаконно і безпідставно, реалізовувала стратегію національної безпеки тільки в сфері охорони здоров'я. Безперечно, це так офіційно не називалося, але це нам так пафосно представлялося, що Уляна Супрун – це людина і постать небувалої величини, і вона займається надзвичайно важливими і стратегічними справами. Вона реалізує тут якусь велику стратегію, стратегію збереження здоров'я української нації і стратегію запровадження там нової надсучасної системи охорони здоров'я. Так ось Уляна Надія Супрун, реалізуючи оцю, оцю оновлену стратегію, вона зіштовхнулася з такими, ну, я би не сказав, що непереборними перешкодами, але принаймні це так представлялося. Їй заважала система Семашка і е, колишня пострадянська українська медична еліта, яка була джерелом міфів. І я думаю, що ви всі пам'ятаєте оцю книжечку, і яка зібрала поради Уляни Надії а, Супрун, не мочити манту, не сидіти на холодному і так далі. Так ось Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, для США представляє собою те саме, та не тільки для США, а й для світу, що Уляна Надія Супрун представляла для України і для української системи охорони здоров'я. Це одне і те саме. Дональд Трамп і Уляна Супрун. З єдиною різницею тільки в тому, що е, Уляні Супрун заважала система Семашка, а Дональду Трампу, як ви думаєте, що йому заважає? Йому заважає НАТО. Аналог системи Семашко для Дональда Трампа – це НАТО. А також е, Старі консервативні представники європейської еліти, які теж є творцями міфів. І головним міфом, з яким бореться Дональд Трамп в оновленій стратегії національної безпеки, є вроджена ненависть європейців до Росії, а яка постійно, ця ненависть, продукує фобію, боязнь російської військової агресії. І от оновлена стратегія національної безпеки Сполучених Штатів Америки, в принципі, вона намагається здолати Європу, європейські еліти. І вона фактично говорить про те, що НАТО, в цій стратегії зазначено, оновленій, що НАТО – це не якась там структура і організація, яка чомусь повинна розростатися як ракова пухлина. Це дуже неправильно, це дестабілізує ситуацію у світі, провокує Російську Федерацію. Більше того, частина країн через п'ять-десять років, можливо, переглянуть а, свої стосунки взаємини з НАТО, тому що вони відходять від демократичних процесів, процедур. Бачите, Штати не відходять, а от європейські країни відходять. І знімуть свої претензії а, від НАТО і взагалом вийдуть з Альянсу. Ну, от приблизно щось таке. Звідки це все йде? Нарешті ми отримали якусь інформацію, про що п'ять годин розмовляли Віткофф і Кушнер із е, російською стороною у Москві. Я так думаю, що Путін з ними вів безпе, ну, безпосередню розмову, не тільки Ушаков, тому що так може працювати виключно Путін із командою. Ми нарешті з вами дізналися, ну принаймні я на це звернув увагу, чому витоки або першопричини війни ніколи Росією не оголошуються публічно. Тому що першопричини війни – це не стала величина в російській культурі. А ця величина змінна, вона постійно змінюється в залежності від політичної кон'юнктури і від військових задач. І от якщо ви пригадаєте, як раніше росіяни закидонами нам розказували, що є першопричиною війни, витоками війни, то вони казали про нестримне намагання України стати членом НАТО і напасти на Росію. Тобто НАТО тоді представлявся як агресивний блок. Це тоді вже виглядало сумнівно і смішно, тому що НАТО само себе не може захистити, а тут раптом Україна, ну добре, НАТО мало заручитися, надихнутися або підживитися агресією України.
агресивною вдачею України, напевно, так краще сказати, і напасти на Російську Федерацію. Але це виглядало, ну, непереконливо. Так от, змінилася зараз а, першопричина війни, змінилися витоки війни, і Росія суттєво підправила ці витоки. Путін переконав Кушнера і переконав Віткоффа у тому, що у європейців є вроджене нетерпіння і ненависть до Росії. Це дуже легко було зробити, я так думаю, тому що не варто забуватися, я думаю, що слід нагадати, що Кушнер і Віткофф є євреями, і вони також вірять в цю тезу, що у європейців є вроджена ненависть а, до євреїв. Тобто, ну, від антисемітизму або юдофобії до русофобії, ну, просто один крок. Так ось, європейці є русофобами, і вони постійно себе накручують, нагнітають страх і готуються до війни з Європою. І людина, яка боїться, що не нападуть, рано чи пізно сама може напасти. І тому Путін і зробив цю заяву, що Росія не збирається нападати на Європу, але якщо Європа так уже хоче воювати з Росією, то Росія завжди до послуг європейців. Але, як сказав Путін, що після цього, після надання таких послуг військових, напевно, не буде взагалі з ким домовлятися більше і ніколи. Ну, десь натяк на ядерні удари або взагалі до натяк на розгром, військовий розгром. Отже, це те, ну, якби, про що ми повинні розуміти, як працює зараз Путін, і Путін працює з Трампом через його представників Віткоффа і Кушнера. Так ось, проводячи ці аналогії, паралелі, що б ще я хотів важливого сказати? Я би хотів сказати, що у нас дуже багато різного роду, не знаю, там, не зовсім конспірологів, а таких інтелектуалів, візіонерів, вони кажуть, що Трамп – це людина, не треба дивуватися йому, це руйнівник. Його використовують як таран для того, щоб знести гнилу і ще якусь там, значить, порочну систему знести. А на місце Трампа потім прийдуть якісь спеціальні люди, дуже розумні, дуже чесні і порядні, і вони встановлять новий світовий порядок, справедливий, справедливий. І все буде дуже добре. Я хочу сказати, що це, м'яко кажучи, незрілість, тупість, тому що Трамп не є тараном, який зносить гнилу систему.
Він розносить гниль по всьому світу, розповсюджує цю гниль. І на його заміну прийде те, що прийшло на заміну Уляні Супрун. Я хочу нагадати, хто прийшов на заміну Уляні Супрун. Прийшов Радуцький, а привів його Зеленський. Так ось дуже велика ймовірність, що на заміну Трампу прийдуть пройдисвіти на зразок Кушнера і Віткоффа. І на цьому вся ця конспірологія і всі ці прогнози, вони, ну, закінчаться. Тому не потрібно вигадувати і додумувати те, чого немає. Потрібно спокійно дивитися на, на цю ситуацію тверезими очима. Безперечно, якщо так от я два дні, ну, просто переварював і дивився на це все, і не міг зрозуміти, як це, от, як це, що відбувається, як це коротко представити, щоб не коментувати зайвий раз от щось непотрібне і не говорити зайвих слів. Оце загальне розуміння ситуації, буквально тут за десять хвилин, які я надав. Все насправді, ну, дуже просто. Дуже просто, починаючи з зустрічі, зустріч в Москві, розмова п'ятигодинна між Путіним і Віткоффом і Кушнером народила зміни Дональдом Трампом в стратегію національної безпеки. І оця стратегія національної безпеки, вона якось так непомітно, в принципі, пройшла, але обговорюють надзвичайно жваво. Її не сильно десь там публікували і так далі, але вона не залишилася непоміченою, ця стратегія. І викликає вона тривогу, насправді дуже сильну тривогу. І, ну, ми повинні це розуміти для початку, а потім, звичайно, робити власні висновки. Я не бачу нічого драматичного і трагічного в ситуації, в якій склалася. Зовсім нічого. Проблема в нас, а не в Штатах і не в там якихось а, Кушнерах і, і Путіних. Ми, перше, чим повинні зайнятися, це повинні вимагати публічності переговорів. Спочатку, перед тим, як відправляти подібного роду делегації кудись, ми повинні розуміти, який порядок денний цих переговорів. Якщо порядок денний переговорів здача українських територій, виведення взагалі військ, ну, народ має слідкувати за такими речами, і е, сам Зеленський повинен спиратися на громадську думку і казати, ми не можемо, народ України не дозволяє мені відряджати делегацію на такі переговори. До чого взагалі ми опустилися, що з Зеленським розмовляє два афериста. Це не посадові особи, це взагалі ніхто і нічого. Це все одно, що з Трампом розмовляв би Міндіч і Цукерман. От щоб ви розуміли дану ситуацію. Міндіч і Цукерман.
З ким може розмовляти Кушнер і, і, і Віткофф, це насправді з Міндічем і Цукерманом. Це паралельна реальність, і там це все має відбуватися. Оце наша проблема. Ми повинні повернутися в офіційну і в публічну площину. І це, на це має бути спрямована вся енергія народу. Якщо хтось вважає, там, йому подобається громадянське суспільство, хай буде громадянське суспільство. Але вся енергія повинна бути спрямована на те, щоб ми повернулися в публічну і в офіційну площину. І це одразу все закінчиться. Всі переговори, треки і так далі закінчаться. І ми займемося реальними справами. Реальними справами це війною з Росією. Іншого, іншого варіанту, як виграти цю війну, у нас просто не існує. І це не є надзадачею чи якоюсь непереборною, непереборною, непереборним завданням. От на цьому я закінчу. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. В описі я додам два дописи структурованих з фейсбук-сторінки. На все добре, до наступних зустрічей.